Так, оце ось тут у нас клуб... малина росте. Ось є оце малинка, <clears throat> вона рядочками. Але тут, бачите, який бур'ян позаростав. Оце мені треба поробити так, щоб освободити оці ось кущики, звільнити від бур'яну, так, щоб їх можна було закрити. Тому що я купив яд, гербіциди і хочу, і хочу оце його ось все отак. Оце поубирати, повиривати, звільнити від бур'яну. І оце буде таке, коротше, відеречком накрию, а тут уже пообробляю гербіцидом. Тому що якщо гербіцид попадає на е, саму рослину, то пропаде і рослинка. Тому це зараз я буду займатися цими справами. Ще в мене ось голубіка. Це в мене ось одне деревце, а оце ось інше. У мене двоє їх. В прошлому році було тільки на цьому деревці. Ось ось чуть ягід і все. Я думав, що засохне і пропаде. Але вона відійшла. Я її так ось обкопую і поливаю кислим розчином води. На десять літрів води дві столові ложки звичайного уксусу. Ось все, вона в мене оброблена, обкопана. Надіюсь, що зацвіте. Ну, щось я не, не, не бачу, що вона зацвіте, але буду надіятися, що вона зацвіте. Так що, так що так. Так, от зараз і будемо займатися цим ділом. Ось у мене відро для бур'яну. Так, будемо зараз виполювати тут. Так. Ось у нас такі ще ростуть тюльпанчики красиві. Тут і нарциси, але нарциси вже відцвіли. Тут ще в нас ось така плантація ірисів. Вони тут є різні, є білі, жовті, фіолетові, біло-фіолетові, коричневі. Там ще у нас юбка ось тут є. Вона почала відходити після зими. Ряст синенький такий. Ну, такий городик невеличкий.